За останні місяці енергосистема України зазнала значних руйнувань. Особливо це торкнулося станції генерації. Енергетики кажуть, задіяли всі можливі ресурси, але їх, на жаль, недостатньо. Щоб вберегти енергосистему, доводиться запроваджувати відключення світла.
З 16 травня ми вимушені впроваджувати екстрені графіки відключень. Це стабілізаційні графіки, вони виконуються по команді НЕК «Укренерго». Ці графіки ми застосовуємо із-за багато пошкоджень енергосистеми, як і генерації, так і розподілу. Тому для того, щоб вберегти енергосистему, потрібно відключати, тому що генерація становить зараз менше, ніж ми потребляємо електроенергії.
Віталій Асіненко зазначив, існує декілька видів відключень електроенергії.
Відключення в нас є стабілізаційні і є екстрені. Стабілізаційні – це якраз ці графіки, які ми приміняємо для того, щоб стабілізувати систему. А екстрені – це коли в системі є якісь аварійні, дуже аварійні ситуації, і нам поступає команда від диспетчера НЕК «Укренерго», яку ми повинні виконати десь за 10-15 хвилин. Це масштабні відключення, які відключаються з питаючих центрів, тому при екстрених відключеннях світло пропадає у дуже багато наших клієнтів.
Головна відмінність між стабілізаційними та екстреними відключеннями – це те, що екстрені неможливо передбачити і проводяться вони не за графіком.
Відключення по графіку застосовується десь близько на 4 години, ну і плюс-мінус 30 хвилин, коли бригада їздить по об'єктах та проводить відключення та включення. Якщо екстрені відключення, там вже командує НЕК «Укренерго», і вони можуть бути і більше, ніж 4 години.
Дуже часто у клієнтів виникає питання, чому в одних районах міста світло вимикається частіше, а на деяких вулицях взагалі не вимикається. Вся справа в тому, що різні будинки і навіть різні під'їзди можуть бути підключені до різних ліній електропередачі.
Також є в нас об'єкти критичної інфраструктури, які взагалі не відключаються, та якщо є там наші клієнти на цих мережах, підключені наші клієнти, то вони також не відключаються від електроенергії. У нас критична інфраструктура – це лікарні, це насосні станції, котельні.
На відключення світла на Донеччині впливають ще й бойові дії, які проходять на території області.
У нас регіон знаходиться дуже близько до лінії фронту, тому не тільки Графіки ми вимушені приміняти, але ще є багато пошкоджень, які внаслідок обстрілів з боку Російської Федерації. Тому якщо пропало світло, це не обов'язково із-за того, що графіки, а можливо і аварійна ситуація.
Загалом за минулий тиждень працівники ДТЕК «Донецькі електромережі» повернули світло для 57 тисяч родин, домівки яких були знеструмлені внаслідок обстрілів. Енергетики кажуть, розуміють всі складнощі, які виникають у мешканців у разі відсутності світла, але просять набратися терпіння та вірити в них, адже вони роблять все для того, аби відключення електроенергії були якомога коротшими.